Ну а зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Ми вже повідомляли про те, що ворог продовжує обстрілювати Херсонщину керованими авіаційними ракетами. Розкажіть, будь ласка, яка кількість обстрілів і якими типами озброєння тероризують населення деокупованої Херсонщини росіяни?
Так, ну це саме авіабомби, а не ракети, це керовані, які вони переробляють, і вони їх запускають з авіації. І авіація, яка вилітає, ну, за повідомленнями, як я чув, повітряних сил, вони можуть летіти до 70 кілометрів. Тому поки що воно, як вони змінили тактику на Херсонщині, ми бачимо вже таку використання, бачимо наслідки використання у селі Львове. Така бомба потрапила у школу, будівлю школи майже повністю зруйнована. Також Дніпровське було під обстрілами і, як ви вже казали, і ще й Бериславщина. Вчора це 4 авіабомби, які потрапили у приміщення заводу місцевого. На жаль, така тактика поки що в них є, але
Яка мета цієї тактики, пане Олександре?
на щастя, немає.
Яка мета? Школа, підприємство? Є така думка, що це спроби зірвати роботу аграріїв і фермерів, посівну кампанію, яка теоретично можлива навіть на території, яка постійно обстрілюється, на прифронтовій Херсонщині.
Ну, я не можу, не думаю, що це так. Вони продовжують гатити по цивільним, по цивільній інфраструктурі і просто стирають з землі те, що залишилось на тій же самій Бериславщині, Бериславі. І ми бачимо ці наслідки кожного дня. І це ж не тільки, ну, вони додали в свій арсенал ці авіабомби, але вони продовжують обстрілювати і артобстрілами, 61 обстріл тільки за минулу добу, і це 230 снарядів, які вони випустили з усього, що в них є, це ЗСВ, танки, міномети. І вже сьогодні знову в село Зміївка прилетів снаряд, який потрапив у подвір'я. На щастя, ніхто не постраждав, але також вибиті шибки, зруйнована частина будівлі, будинку, який там був. Тому, ну, вони продовжують знищувати, пробувати знищувати Херсонщину.
Пане Олександре, напередодні ми повідомляли про те, що був здійснений черговий обстріл лікарні у Херсоні, в якій перебували 300 людей, лікарі, пацієнти. Що зараз взагалі з медичним забезпеченням у місті? Наскільки люди можуть отримувати нормальну медичну допомогу?
Ну, медики продовжують працювати 24/7 кожного дня. Вони забезпечені і всіми необхідними препаратами, медикаментами. Також постійно благодійники везуть якісь обладнання, яке необхідне нашим медикам. Вони забезпечені і генераторами, якщо що, не дай Бог, буде влучання, і вони будуть продовжувати роботу. І швидка забезпечена, ось недавно були забезпечені також благодійниками бронежилетами, і в яких вони тепер знаходяться. Тому медики продовжують працювати, вони молодці, також як і рятувальники, поліція, все в штатному режимі працює. Також хотів зазначити, що вчора ще був один загинув, одна людина загинула, це біля Шляхового. Людина десь знайшла вибухонебезпечний предмет і самотужки планувала його розібрати. І внаслідок цього підриву цього предмету людина загинула. І сьогодні день просвіти мінної небезпеки. І хотів би ще раз зазначити, що якщо ви побачили чи замітили, що хтось розбирає чи підходить до мінонебезпечного предмету, треба перш за все сповістити служби і відійти на безпечну відстань від цього предмету.
Так, ну що ж, дуже дякуємо, що нагадали про це. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, був з нами на зв'язку.